У меня был прекрасный стратегический разговор с Зеленским. Мы поговорили про большое количество моментов. Мы помогали и будем помогать Украине в этой сложной ситуации. Посмотрим, что будет. Я уже говорил, что был разочарован последним разговором с Путиным. Он не собирается останавливаться и будет продолжать убивать людей. Я не в восторге от этого.
Ось цю заяву президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив кілька днів по тому. Він повторив, що дуже розчарований своєю телефонною розмовою з Путіним, бо кремлівський диктатор не збирається закінчувати війну, а хоче й надалі вбивати українців. До речі, Путін майже прямими словами послав Трампа із його мирними ініціативами, бо у телефонній розмові він вперше прямо сказав американському президенту, що має намір і надалі досягати цілей так званої СВО. І ось нарешті Трампу нібито дійшло, що його весь цей час водили за ніс. Але ні, не подумайте, він не пообіцяв Україні мільярди доларів, сотні далекобійних ракет, тисячі боєприпасів і те, що бункери Путіна рознесуть. Він просто сказав, що Сполучені Штати направлять Україні додаткову оборонну зброю. Але важливо, що це сказав особисто Трамп.
В администрации Трампа сегодня в самое-самое ближайшее время обсудят поставки вооружений Киеву. В первую очередь передачу ракет-перехватчиков для систем «Патриотов». Ну, то есть эскалация и агония ВСУ будут продолжены официально. Сам Трамп, который принял решение неожиданно продолжить войну, получил долгожданный подарок от Нетаньяху. Израильский премьер во время своего визита в Вашингтон вручил Трампу копию номинации на Нобелевскую премию мира со словами: «Господин президент, вы это действительно заслужили». Номинация при этом не помешала миротворцу Трампу тут же дать зеленый свет новому пакету военной помощи Киеву, чтобы там могли защищаться. В Москве на эти новости реагируют с холодной иронией. Очевидно, поставки и так продолжаются, и мир это, разумеется, не приближает. Что будет дальше? Смотрите наш репортаж.
We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves.
Мы собираемся отправить больше оружия.
They're getting hit very hard now.
Они должны быть в состоянии защитить себя.
They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons.
По ним сейчас очень сильно бьют.
Yeah, defensive weapons, primarily.
Нам придется отправить больше оружия, оборонительное оружие в первую очередь.
То есть дипломатия опять не у дел, и Москву пытаются шантажировать.
Trying to help out with a Biden-created monster, this whole thing that's happening with Russia and Ukraine, the horrible thing, and I'm not happy with that's happening with Russia and Ukraine, the horrible thing, and I'm not happy with Putin at all.
Мы пытаемся помочь созданным Байденом монстрам, то есть всей этой историей, которая происходит с Россией и Украиной. Это ужасно. Это ужасно. И я совсем недоволен президентом Путиным.
Монстра, как выразился президент Трамп, сменив снова концепцию, решено побеждать с помощью поставок оружия. То есть Трамп больше не голубь мира.
Та беручи до уваги його попередні заяви, в яких він також був розчарований Путіним і при цьому нічогісінько не робив, ці нові обіцянки я особисто сприймаю зі скепсисом. Але, можливо, цього разу і правда ситуація змінилася. Ну, принаймні, що показово, змінилася риторика російських пропагандистів. Бо якщо раніше на такі заяви Трампа вони реагували словами вдячності за намагання завершити російсько-українську війну дипломатією, то вже сьогодні вони почали його порівнювати із Байденом і знову заявляти, що Сполучені Штати – це їхній ворог.
То есть композиция закольцевалась спустя 6 месяцев на посту. Президент Трамп пришел к тому, с чем уходил на покой его предшественник Байден. Пауза в поставках оружия продлилась ровно 7 дней.
То, что с Трампом не все так просто, ну, Трамп сам сказал. Он так оценил свой разговор с Владимиром Владимировичем.
Господин президент, вы угрожали Путину санкциями лично. Мы много говорим о санкциях, да. А что он говорит? Я бы сказал, что он не в восторге от этого. Но знаете, он смог справиться с санкциями, но это довольно жесткие санкции. Сейчас мы много говорим о санкциях, и он понимает, что они могут последовать. И знаете, он профессионал. Это может произойти? Да, это может произойти, конечно.
Это может произойти, значит, нам надо считать, что это уже произойдет. Поэтому надо совершенно спокойно действовать, исходя из того, что санкции неизбежны.
Тож тепер російська пропаганда почала качати тему, що Сполучені Штати не лише дадуть зброю Україні, але й будуть санкції. І ці смертельні санкції Трампа варто очікувати вже найближчим часом. Тобто вони це своєму зомбонаселенню подають як неминучість. Але ж при цьому Путін молодець, вміє з цими санкціями справлятись.
Про санкции Трамп тоже сказал. Новый пакет авторства Линдси Грэма он назвал кусачим, но пока вводить не планирует. Слишком велики издержки для США, и Россия поднаторела в борьбе. Президента России он называет профи в этом вопросе.
Если американцы думают, что у них есть тайные рычаги, хочу им напомнить. Место пусть займут среди тех стран, которые так думали, где они теперь. Россия с ее ядерным потенциалом и возможностями. Страшные санкции хотите ввести, американцы? Давайте. Кстати, как там пролив имени товарища Сталина?
Вы никогда не рассматривали такую возможность? А почему? А, потому что есть beautiful ocean, прекрасный океан. А ведь он таит угрозы. Вы хотите нас уничтожить? Хочу вам напомнить фразу, которую сказал наш верховный главнокомандующий. А зачем такой мир, в котором не будет России?
До речі, про санкції. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який є ініціатором законопроекту щодо обмежень проти Росії, написав у соцмережі X, що настав час надати президенту США Дональду Трампу більше інструментів для того, щоб покласти край війні. Він нагадав, що Україна погодилась на припинення вогню, тоді як російський диктатор Путін продовжує ігнорувати мирні зусилля.
Я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про російські санкції, який дасть змогу ввести тарифи й санкції проти країн, котрі підтримують воєнну машину нелегітимного президента Росії Володимира Путіна та не допомагають Україні. Законопроєкт міститиме президентську відмову від санкціонування, щоб надати президенту Трампу максимальний вплив. Цей законопроєкт має 85 співавторів, і їхня кількість зростає. Настав час покласти край цій кривавій бані.
Але знову ж таки, це все поки заяви. Чекаємо справді на дії. І чи будуть ці дії ефективними, а не просто показовими. Бо, до речі, щодо допомоги. Американське видання Axios пише, що Трамп погодився на постачання оборонної зброї Україні, але при цьому скоротив обсяги. Президент США пообіцяв Зеленському негайно надіслати 10 ракет-перехоплювачів для систем «Петріот», а це менше, ніж планувалося спочатку. Ну і, звісно, потребуємо ми набагато більше.
Мы наблюдаем какой-то бесконечный день сурка в Вашингтоне. Да? То есть я напомню, что за эти примерно полгода каденции Трампа после его инаугурации уже трижды администрация нынешняя республиканская приостанавливала выделение траншей Украине, потом что-то происходило, и эти транши возобновлялись. То есть первый раз это было сразу после инаугурации, в конце января, как раз Пит Хегсет тогда это решение единолично принял, но его быстро откатили назад. Во второй раз это было в конце февраля после известной перепалки Трампа с Зеленским, и сейчас мы это все наблюдаем в третий раз. Вот, но уже в какой-то степени привыкаем к тому, что у Дональда Фредовича, что называется, 7 пятниц на неделю. Вот, но что важно? Что важно в этом аспекте, что, конечно, размеры всех этих траншей, там, несмотря на метание администрации Трампа туда-сюда обратно, они неуклонно сокращаются. Да, вот, то есть сейчас, например, пришла молния от портала Axios о том, что вроде как аппаратчики Трампа согласовали выделение аж 10 ракет для систем Patriot Украине. Ну, 10 ракет, мы понимаем, что это, конечно, объемы колоссальные. Примерно на одну ночь хватит.
Як пише Axios, Трамп нібито сказав нашому президенту, що хоче допомогти з протиповітряною обороною України, але наголосив, що Штати мають призупинити останнє постачання зброї, щоб перевірити власні запаси. Також Трамп пообіцяв допомогти знайти альтернативні шляхи постачання, оскільки не хоче надсилати зброю з американських резервів.
Він має намір тиснути на європейців, зокрема на Німеччину, щоб та передала одну зі своїх батарей «Петріот», ну або ж купила ці системи у США. При цьому Трампа турбує не лише виснаження американських запасів. За словами наближених до нього, він говорив, що це, цитую, «не моя війна», але вона стане його війною, якщо він, мовляв, почне постачати зброю Україні.
Ну вот, в целом, мне кажется, показательно, конечно, вот это обнищание арсеналов Пентагона. Хотя, казалось бы, да, военное ведомство США сейчас получает рекордные деньги, там почти 1 триллион долларов, вот, но при этом так и не научилось производить больше вооружений, арсеналы истощились, и приходится выбирать, куда это все-таки отправлять.
Тому ще раз, радіти заявам Трампа рано, бо навіть якщо він не припиняє, але скорочує допомогу, це все одно вигідно росіянам. По-перше, вони бачать, що Штати не можуть нормально захистити своїх союзників, можливо, навіть і себе, ну бо ж в них на складах виявляється замало зброї. А отже, боятись Сполучені Штати не варто і можна нападати на інші країни. По-друге, це дає можливість Росії і далі проводити свої килимові бомбардування України.